Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову розпаковувати подарунок для мене. Що ж поробиш, таких відео зараз дуже багато, тому що Новий рік і всі вирішили потішити мене книжковими подаруночками. А цього разу це справді сюрприз, тому що я нічого не очікувала і дуже здивувалася, коли вчора мені прийшло повідомлення з нової пошти, що мене чекає відправлення від Кириченка В В. Ну а я, в принципі, знаю тільки одного Кириченка В В, і це е, власник нашого формату. І коли я потім побачила фотографію з подібним пакуночком в інстаграмі Ані Лисенко, тільки підтвердила собі цей свій здогад. Тут справді пише, що всередині книги. І зараз будемо з вами разом відкривати цей пакуночок, дивитися, що там всередині, тому що мені дуже цікаво. У мене є чарівні золотисті ножнички, і я почну відкривати цей пакет нової пошти. Я сьогодні за ним простояла довжелезну чергу, на новій пошті було страшне стовпотворіння, черга закінчувалася на вулиці. Так багато людей отримувало різні пакунки, причому більше отримувало, а не відправляло, і це приємно. Так, я розірву це. Отже, всередині фірмовий пакет від нашого формату. Це таки він. Я не знаю, я навіть боюся думати, де вони взяли мою адресу, але так, це, звичайно, приємно. Отже, і всередині у нас... Ой, тут, тут такі от маленькі шоколадки, три наш формат. О, як гарно. І пакуночок з книгою. Так, більше тут нічого всередині немає. Більше нічого немає. Так, що ж тут пише? Happy Holidays. Вишневому цвіту веселих свят. <laughs> Дякую, дуже приємно. А будемо розпаковувати. Я надію, що я це гарно зараз розв'яжу. От, справді, цього разу це не те, що цікаво. Я навіть не знаю, як це назвати, тому що, ну, дійсно нічого не очікувала. І думаю, що книжка точно сподобається, тому що це таке видавництво, в якому мені подобаються всі його книжки. Мені можна от будь-що з нашого формату дарувати, мені все сподобається. А таких видавництв небагато, повірте мені, всього три. Отже, так, зняла я цю красиву стрічечку і навіть не порвала. І постараюся так само акуратно розпакувати і сам пакуночок. Це якась біла книжка. Я не знаю, що це. Може, це якась новинка, яку я ще не бачила, бо я так на ощуп... Ой, таки порвала. Я не розумію, що це. Вау! <laughs> Це Кріс Андерсон, успішні виступи на TED, рецепти найкращих спікерів. Це справді новинка нашого формату. Дуже класна нонфікшн література. Дякую. Ви справді вгадали з моїм смаком. Я дуже люблю е, ті книги, які видає наш формат саме е, такої науково-популярної тематики, е, різні е, біографії. Тобто вони, в принципі, перші почали це в Україні, за що їм хвала і дяка, за ними потягнулися всі інші видавництва. І книги, які вони підбирають, підбирають, справді, ну, просто неймовірні, і ми всі дуже їх любимо читати, ну, я з чоловіком. Тому я дуже дякую за цей подарунок. Сюрприз справді вдався, тому що, ну, я не знаю, я не очікувала це, на, на, на це.
Ось, але дуже щаслива і справді дуже люблю видавництво «Наш формат». Дякую, дякую, дякую. Ось, е, надіюся, що вам сподобалося це відео і ви пораділи разом зі мною. <laughs> Бажаю, щоб і у вас в новому році, і, можливо, ще й в цьому році було багато приємних сюрпризів, не тільки книжкових, е, щоб вас тішили люди навколо своїми подарунками і не тільки матеріальними. До нових зустрічей! Бувайте!